Ну, як ви вважаєте, то правильно, що уряд Ющенка оголосили недовіру, чи ні?
На мій погляд, неправильно. На переправі коней не міняють, але політика є політика, а політика – це саме грязне діло.
А як ви прогнозуєте подальші події в Україні, от політичні, пов'язані з цим?
Мені здається, що буде рости долар і будуть підвищуватися ціни.
Не знаю, як воно далі буде.
Буде революція.
Навіть не уявляю, як далі має бути, тому що я не думала, що таке можливе навіть.
Мені здається, це союз з Росією. Раз Ющенка немає.
Будемо жити і працювати, не дивлячись на дії уряду і парламенту.
Ну, якщо цей президент останеться, то нічого доброго не буде.
Ви знаєте, політичні події – це, мабуть, для високих людей, а для робочих, якщо дають зарплату, і жити краще. Це я вважаю, це така для мене політична подія. А остальні для мене не події. Тому що я так вважаю, якщо людина хороша живе, значить політика хороша. А якщо погано, то яка це може бути політика?
Прошу, ви нас знімаєте, а провірати бумаги ви не маєте в нас.
Ми не провіряємо, ми їх тільки Ми їх не провіряємо.
Ні, ви провіряєте. Ну, як не провіряєте, требуєте?
Ви зобов'язані пред'явити любому покупцеві це, розумієте?
Покупцеві я завжди, будь ласка.
А ви вважаєте, що я покупець?
Ні.
Вважаєте, що я Я знаю,
Ви з претензіями зразу пред'являєте. Ви не маєте права, ви не налогова інспекція, не налогова поліція. І не податкова.
Я не накладаю стягнення, тільки ви мені маєте надати всю інформацію. Є закон про
інформацію не так питають, а не так, що ви маєте право знімати і говорити.
Я не дозволив торгувати шашликом. Ніде ви того не побачите, що я його дозволив.
Але ви ж тут господар парку і ви бачите щодня це.
Запитання таке на засипку. Немає вам що робити?
Столи перевертали, депутатів чотирьох добре побили.
А як ви оцінюєте демократичність цих виборів?
Я стара, я не маю оцінки вже. Мені вже 76 років.
Ну, ця ситуація дуже нагадує на розборки мафії. Ось так я до цього ставлюся.
Мені здається, що справжньої демократії немає.
Я звертаюся до генерала міліції Білоконя. Пане генерале, ви не забезпечили охорону урн, ви не забезпечили охорону дільниць, ви не забезпечили охорону бюлетнів і виборчих документів. Все, що вам доручалося, ви не забезпечили. Тому в моєму розумінні ви не є міліціонер, ви навіть не є сторож. І тому я до вас звертаюся як капітан запасу української армії до генерала. Ви зрадили все, що можна було зрадити. Ви зрадили закон, зрадили виборця, ви стали на сторону криміналітету. Ваше місце дійсно сьогодні біля параші.
Я прошу Бога і розум український, щоб і Верховна Рада, і президент саме до 60-річчя закінчення Другої світової війни вас належно пошанували.
Ніколи ми не станемо прирівняні до червоних, тих, які нас катували. Ніколи. Ми не хочемо, щоб ви нас зрівняли з ними. Вже відказуються інші області, але визнайте нас як рух опору, як нас визнав світ.
Нас хвилює ще й таке, попри те, що сталінізм засуджений, а гласність відкрила частину правди, одначе всі архівні документи про визвольні змагання українського народу навіть незалежній Україні недоступні. Пане президент, дайте можливість відкрити архіви КПРС і КГБ хоча б 30-річної давності, дайте доступ вченим історикам до інформації.
Продаж самогону на ринках в ранішній час. На розлив. На любу форму, на любу закуску, значить, біднішу, кращу, що хочеш. Значить, я не думаю, що це така велика проблема. На всі ці такі, як кажуть, очаги ліквідувати.
Для того, щоб порушити кримінальну справу, ми повинні задокументувати ту саму людину, що продає спиртні напої, фальсифіковану горілку не менше трьох разів. Тільки на третій раз наступає кримінальна відповідальність.
Толком нічим не займалися.
Нічим. Фактично нічого вони не прийняли, ніяких законів. Займалися влаштуванням свого життя і благополуччя.
Я думаю, щось корисне, відповідне робили. Було, звичайно, позитивне. Ну і було багато негативного, де вони не могли ніяк сконцентрувати всю свою увагу на якісь ті закони чи нормативи. Багато не прийнято було законів. В принципі, якщо так сказати, то оцінку можна дати таку посередню.
Вони просто ну, складали такі враження і більше вдавалися в підготовку до якихось до майбутніх, напевно, виборів, до різних розмов, які взагалі заважали їм працювати. І таким чином втратили час, який пройшов просто так.
Минулої Верховної Ради депутати займалися здебільшого своїми особистими справами, бізнесом, так, а законодавчими, значить, так, актами, от, вони не присутствували на Верховній Раді.
Тоді були багато преступлень, і тепер. Тепер преступлення зв'язані більше з грошима, з местю, заказне убійство. Тоді цього не було ще. На низах соблюдався закон. Тоді соцзаконність обсуждалась чуть не кожен день.
А зараз?
А зараз, я бачу, нарушаються всякі закони. Нема тих нормальних законів. Зараз от зробили суд. Суд дає санкцію на арест. І суд вже судить. Це виходить, що козлу довірили охороняти капусту. А колись було так, як совершив убійство, доказали це все, відправляють туди і його розстрілювали. І тоді було менше, наскільки було менше убійств.
Я кажу, я вийшов з машини, бачу, димочок іде. Побіг до себе на подвір'я. І кажу так і так, визивайте, бо хлопці стояли на балконі. Вони сміються, вони не бачили, кажуть, їм не видно з тієї з причолка, що воно говорить. Кажу, серйозно говорить? Ну і вони визвали цю пожарну машину. Поки я вийшов за машину забрати свої, то вже дивлюся, вже воно полум'ям, як то має бути, тоді пожарна десь через минут 10 під'їхала.
Більше години знадобилося пожежникам, щоб повністю вгамувати стихію. Не на користь їм був і вітер. А зараз, як бачимо, тут повністю димова завіса.
Такі бомжи і жили, але їх ніде не видно було. Тільки знали, що живуть, а вони якось так сиділи закриті.
Переживаємо, хвилюємося, дуже довго готувалися. Ну, настрій який має бути? Бойовий, щасливий, що ми своє село так можемо прославити, свою школу.
Я не боюся, я думаю, що зіграю добре, впевнений в собі.
Я дуже хотів сюди їхати. Ну, бо це ж столиця, ще й України.
Ми привчаємо всіх, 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 всіх людей. Всіх бажаємо. І не відмовляється, кажуть, Христос воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес. І всі беруть, всі пригощаються.
Дуже щасливі, що ми тут є. І взагалі враження – це буря емоцій, які не можна навіть виразити словами. Це, знаєте, можна виразити тільки душевною українською піснею, яка багата і колоритна, яку ми всі дуже любимо.
Ми зробили так, що тут представлені всі наші райони, всі наші міста. Ось, і сьогодні ми відкриваємо якби в Україні звіти наших художніх колективів творчих, які є. Ось, і дуже приємно те, що сьогодні президент буде присутній.
Volyn – це прадавній наш український край з багатющою історичною, культурною спадщиною.
Те, що я сьогодні побачила, воно перевершило мої сподівання.
Перетворення громадських місць на зони без алкоголю. Хоч зараз практика абсолютно протилежна. Всі вважають, що кожен пеньок в парку – це стіл <clears throat> для розпивання спиртних і слабоалкогольних напоїв. Має бути протилежна психологія. Як хочемо, щоб наші діти були здорові і нормальні.
Щоб не палити оце все біля канави, ми звозимо в одне місце практично. Далі воно переробляється на цій машині і використовуємо для опалення твердопаливних котлів в бюджетній сфері. Лікарні, садочки, школи. Це дає можливість нам зекономити коштів. От в минулому році ми перейшли на твердопаливні котли в районі старої лікарні, зекономили близько 700 тисяч гривень. Максимально зекономити бюджетні кошти для того, щоб їх потім використовувати на інші цілі, тому що в районі проблем є для використання цих коштів. За літо, тобто вже ми зараз повинні підготуватися до слідуючої зими. Це буде набагато дешевше, ніж газом купляти вугілля, завозити брикети за меж. І практично копійка залишається в районі. Це є додаткові робочі місця, плата до бюджету.
З приводу забудови старого міста я можу сказати, що вже упродовж місяця там проводиться перевірка повна, проводиться прокуратура міста і контролюючі органи. І з кожним днем там виявляються факти порушень все більше і більше.
Сказали, що треба, щоб хтось з депутатів провів тоді, ще як там. Ота. Ну, не пускали. Прийшли з проблемою, пов'язаною зі старою частиною міста. З кафедральної 13, де має бути будівництво, проти якого багато людей протестують. І воно там не потрібно взагалі, бо там були інші зовсім будинки 19 століття, там частково підвал є 17 століття. Оце він мав десь розміри 9 на 10 метрів. А остальне було два будинки 19 століття.
Я, наприклад, особисто за те, щоб будувалося, І за те, щоб воно було прикрасою міста. Мені особисто подобається.
Люди цілий день чекали, і старші люди були, і ті, в кого діти були, вони, звісно, не можуть цілий день пробути. І пішли додому, а нас залишили як представників від них. Ну, на сесія вирішила, що це питання ми не маємо права вирішувати.
Прикре враження таке відношення до людей наших депутатів. Вони трошки, мабуть, наші депутати забувають, хто кого вибирає і чиї інтереси представляє. Я думаю, таке відношення не треба забувати. Те, що громаду не пустили, не дали можливості навіть слово сказати. Мені здається, це ганебний такий шлях. От. Але відповідь громади, я думаю, буде в ближайший час. Ми постараємося зробити все, щоб були відкриті кримінальні справи по тих чиновників, які допускали це все. Ці рішення будуть скасовані. От. Це виклик громаді, я вважаю, на даний момент кинута рукавичка тих людей, які лобіюють тільки власні інтереси. Ми його приймаємо, я думаю, відповідь буде в ближайший час.
Відкривайтесь, бо я інспектор, я прийшов подивитися у вас в хату. Я кажу, ви в хату не зайдете, бо мене внук закрив. От. А аж в обід прийде внук. Він, значить, як почав возмущатися, я йшов. Ви знаєте, що мені треба вас обслідувати, я зря йшов, якийсь чистий щось бумагу мені, значить, в вікно тикає, каже, що розпишіться, що ви відказуєтесь мене пустити. Я кажу, я не відказуюсь, але я не можу, бо я не піду, я не хожу. Я пільговик, от, вдова загиблого.
До обіда я дзвонив туди 6 разів. Перший дзвінок не відповідає, другий зайнято. От, передзвонив, почекав 2 години, поїхав я, зайшов в кабінет до нього, до цього інспектора. То вже пізно. Я з бабою говорив. От, я кажу, ну, по-перше, не з бабою, а він, ну а як? Ну, кажу, ну хоча б з жінкою. От. Ну, вона ж баба, там в неї внуки, правнуки є. Ну, кажу, не для вас же ж. От вона баба. От. І, значить, подивився, от там число 7, то вже пізно. От, ви прийшли. А кажу, а чого пізно? Ну, бо вже документи десь там, все. І кажу, що на цьому мова з вами кінчена вже. Він каже, да.
Якщо будуть виявлені факти, що наші люди бігають за додатковими довідками, які вимагають чиновники різних рівнів, зразу, шановні панове чиновники, хто це робить, пишіть заяви на стіл, значить, і залишайте посади. Чітко відпрацьована система оформлення, значить, попередніх декларацій для отримання субсидій. І ніякої самодіяльності чиновників місного розліва не повинно бути.
Вивозили з якоїсь чи церкви, чи з якогось собора, зачищали якби кладовище там, чи якісь заховання. Той пісок, щоб розрівняти там них територію, забрали і вивозили сюди в парк, на дитячий майданчик. І тут скинули, і якісь люди побачили, ким не байдуже, і підняли оцей кіпіш, визвали поліцію і їх зупинили. От. Другу, вже цю третю машину не дали висипати, бо тут же ж діти граються, люди ходять.
Вчора під час фіксації порушень в парку було виявлено вивезення останків. Останки вивозилися КАМАЗом, який належить Волинській єпархії УПЦ КП. Земля возилася внаслідок самочинних робіт, які проводяться на території охоронної зони пам'ятки національного значення монастиря Бернардинів. В відвалах, які були вивезені, було виявлені людські останки, що засвідчено було фахівцями, фактично лікарями, які були присутні.
Багато людей користуються газом в балонах. Це не тільки наш район, а й сусідній Шацький, Старовижівський район. Цю проблему нам ніхто не повідомляв, ми самі її якби стикнулися з нею і звернулися вже до обласної адміністрації, але на даний час Київ в курсі цієї проблеми і вони не можуть, як нам повідомляли, провести аукціони.
Ми не можемо забезпечувати скрапленим газом населення в зв'язку з відсутністю такого ресурсу. Саме Любомльський і Шацький район, вони є не газифіковані. І тут найбільша ситуація складається населенням, невдоволення населенням, так як не можемо його доставити.
Не проведений спеціалізований аукціон, в зв'язку з тим у нас припинилося постачання газу.
Для себе поставили завдання закрити питання ґрунтових доріг в місті Луцьку. Коли ми почали працювати в міській раді, було 128 вулиць з ґрунтовим покриттям, на яких не було взагалі твердого покриття жодного. В дощ такі вулиці перетворюються в болото, по них ходити неможливо, мешканці страждають. І за 2 роки нам вдалося більше ніж вдвічі скоротити цей перелік вулиць. Ми продовжуємо далі для того, щоб мінімум вулиць з ґрунтовим покриттям було в Луцьку, для того, щоб мешканці всіх мікрорайонів і приватних житлових секторів в тому числі могли в погоду, яка в дощ, в сніг, дістатися нормально додому.
Сталася в мене аварія, мене на вулиці Клима Савура машина марки Audi Q7 вдарила, як можна побачити, в праве заднє крило, що спричинило тому, що я виїхав на зустрічну смугу. Це повезло тому, що не їхали машини. І якось так.
В машині в мене сидів мій друг, товариш, дівчина моя, я і собака. Всіх шок, того що ніхто такого не очікував.
Каже водій Ауді, що ви різко повернули.
Ні, затормозили, почекали. Потім, ну, це настільки швидко все сталося, із-за того, що вилітало, і то, якби ми трохи не вивернули, бо ми вже почали повертати в поворот, і машин не було. Звідки він летів, куди він так спішив, непонятно. І тут різкий хлопок, ми дивимося, все случилось. Взагалі водій Ауді підійшов, зразу почав затирати цю царапину, що пройшлася машина, почав зразу різко затирати, плювати, затирати і казати, вообще роз'їжджайтеся, ви навіть тут нічого вас не зачепило.
Зараз ми знаходимося у селі Стовбихівка, де у невеличкому населеному пункті є щонайменше півсотні пилорам, і це лише одна з них. Скажу чесно, в своєму житті я ще не бачила в одному місці такої величезної кількості щойно зрубаної деревини. Кому належить ця пилорама?
Ні, це ліс належить Сухацькому Івану.
А скажіть, а скільки у вас тут пилорам є?
50 пілорам.
Ви рахували?
Не рахував.
Ага, а вони легально працюють чи нелегально?
Легальних є десь так приблизно, що я знаю, 11, а 39 нелегальних. Зверталися до президента України, до Зеленського. Лічно Роман, мій син, передав йому звернення 25 жовтня в Ковелі. Ну, ніяких таких здвигів немає.
По Стобихівці було проведено в минулому році порядка десь, як ви кажете, більше 12 обшуків. І, відповідно, з даного населеного пункту було вилучено більше 100-200 кубів лісу.
Але чи правда, що його потім повернули власникам?
Розумієте, що рішення по поверненню лісу приймав суд і, вивчивши документи і особи, захисники, які надали для розгляду справи в суді, суд прийняв рішення, вивчивши всі докази. І ліс, ну, не зовсім весь, але частково був повернутий.
У нас там гули літаки, кидали бомби через деякий час. Ну, нас, як ти казав, Бог крив, минувало. Через деякий час нам сказали, що збирайтесь в евакуацію.
Тихіше місце.
Війна йде. І так, ну, не весело нам, і ми хочемо самі себе розвеселити і любимо цю пісню, і хочемо заспівати, щоб вивчити, да, йде.
Заспівати. То, що війна йде, тяжко на душі так. А пісенька ця така більш весела, і вона розвеселяє. Розвеселяє трошки. Хочемо, щоб війна скоріше закінчилась.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.